Як гадаєте, варто чи ні? Є в мене ідея зробити буржуйку шахтного типу. Все так само, як в мене зараз, але без водяної рубашки. І тут буде круглий газовий балон для системи циклон. Буде воно працювати чи ні? І хто б хотів собі таку буржуєчку? Напишіть в коментарях. І ще, я б хотів визначити, скільки б вона коштувала, за скільки б ви е, захотіли її купити. Ну так, реальну ціну. Тобто це буде шестиміліметровий метал, е, всередині шамот, всередині бункера, потім пальник шамотний і виходитиме в циклон, в круглий теплообмінник. Але без водяної рубашки. Система буде просто вогонь.